Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде політолог, син Героя Небесної Сотні Костянтин Проскурко. Будемо говорити про політичні процеси в країні в період війни і чи будуть у 2025 році зміни еліт. Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо із теми, яка впливатиме на хід російсько-української війни, це вибори президента в США. Те, що Гарріс трішки випереджає за деякими опитуваннями Трампа, це плюс для України?
Ви знаєте, зараз поки що рано говорити насправді, що є плюс, що є мінус. Да, дійсно, багато аналітиків, вони дають цьому явищу свою певну оцінку. І для нас, як для держави, дуже, напевно, було би правильно і тактовно по відношенню до наших західних партнерів максимально утримуватися від певних категоричних висновків. Дійсно, ми бачимо, що риторика Харріс, вона є більш прогнозованою для України, а ну, зрозуміло, що прогнозованість, вона більш, скажімо так, сприятлива для всіх. Тому що тоді ми якось розуміємо, що ця позиція, вона послідовна і прогнозована, і ми розуміємо, чого можна очікувати. Трамп у своїх висловлюваннях, він більш нечіткий, тобто його позиція часто змінюється, і ми бачимо, коли його заяви, які були просто проголошені, да, там тиждень була різниця, вони просто, да, вони кардинально відрізняються одна від одної.
Так, він постійно змінює риторику.
Ми маємо чітко розуміти, що зараз в процесі виборів США є передвиборча кампанія, і кожен кандидат, він розуміє в першу чергу політичні настрої свого виборця. І тому деякі ті чи інші заяви, вони можуть бути зроблені саме для того, аби задовольнити потреби виборця і привернути його прихильність. Тому, безумовно, ми маємо працювати з будь-яким президентом, який буде. Що краще для України та хто краще для України, багато вважають дійсно аналітиків, що саме Камала Харріс. Можливо, вони і праві в цьому плані, але, безумовно, нам не треба, знаєте, бути якимись боягузами і боятися того, що може там перемогти Трамп. Дійсно, Харріс, вона зробила дуже великий ривок, тому що коли головним опонентом Трампа був Джозеф Байден, у них була дійсно дуже суттєва різниця в електоральній підтримці. Да. Зараз ми бачимо, що Харріс, вона дійсно зробила дуже великий ривок вперед. І я думаю, особисто я думаю, це мій такий, скажімо так, прогноз скромний, що вона дійсно буде на дуже непоганих позиціях на день виборів. Дозволить їй це перемогти чи ні, це вже покаже час. Але в будь-якому випадку ми На моє тверде переконання, наші офіційні особи, ми маємо проявити тактовність і професіоналізм політичний і утримуватися від певних категоричних заяв, кого ми хочемо бачити президентом США. Американський народ, він доволі розумний, він, скажімо так, демократія там існує вже не один десяток років, тому я думаю, що вони приймуть найправильніше рішення.
А можливо, Трамп навпаки нам надасть ще більше військової допомоги, аніж
Може бути все, що завгодно, тому що розумієте, що політика Трамп, він, скажімо так, дотичний до шоу-бізнесу. А де є шоу-бізнес, там є, скажімо, певний епатаж, є певні заяви такі, які збуджують всіх. Да? Тому Трамп, безумовно, він в цьому плані <laughs> використовує цей інструмент, і тільки одному Богу відомо, що саме, які дійсно мотиви в Дональда Трампа, коли він це говорить.
Офіс президента анонсував план перемоги Зеленського для українців, але без деяких там частин. Як гадаєте, це буде щось таке кардинальне нове?
Я думаю, що це більше стосується саме методології ведення наших контрнаступальних дій, тому що перемога України, вона не може бути без відвоювання наших всіх територій. І це абсолютно нормально, що в кожному плані є як публічна частина, яку можна оголошувати для всіх, так і частина, яку не оприлюднюють. Дійсно, напевне, там, я так підозрюю, що в тому плані мені б дуже хотілося, щоб були якісь чіткі конкретні кроки і чітке розуміння того, як ми маємо діяти для того, аби і повернути Крим, і Донбас, і всі наші окуповані території.
Ну, мені здається, головне, щоб з цим погодились наші західні партнери.
Я думаю, що будь-який план і будь-які мотиви нашої держави, хоча ми є і дійсно незалежна і суверенна держава, але наразі, ну, справедливості заради, ми дуже залежні від наших партнерів, тому що ми ведемо, не треба забувати про те, що ми ведемо війну з другою ядерною державою у світі, з величезною кількістю, як би це не було сумно говорити, але живого м'яса, да, яким готові затикати будь-які дірки, і це м'ясо, воно поки що не закінчується. Так, ну це, знаєте, якщо ми будемо називати речі своїми іменами. Ми маємо це розуміти, що у нас дійсно надзвичайно складний супротивник, і його недооцінювати не варто. Тому будь-які наміри нашої держави, я впевнений, що вони відбуваються в тісній взаємодії з нашими західними партнерами, тому що для досягнення цих цілей необхідна зброя і фінанси. Зброю і фінанси надають партнери, тому я думаю, що тут координація присутня.
Про червоні лінії Кремля. Завдяки Курській операції ми побачили, що червоні лінії Кремля дуже гнучкі. Можливо, це тепер надихне США бути більш конкретними і рішучими.
Дійсно, ті посадовці, ті особи, які планували Курську операцію, це була дійсно ризикована операція, але, на моє тверде переконання, це був сміливий крок і це був правильний крок, тому що таким чином ми дали показати, що Кремль часто блефує, і що ті червоні лінії, які він оголошує, що вони і інколи є доволі латентними. Але ми знову ж таки не маємо бути такими сильними мрійниками, що от ми, грубо кажучи, одну червону лінію порушили, другу, третю, і ще не буде відповіді. Ми маємо прекрасно розуміти, що це все ж таки ядерна держава, да, незважаючи на те, що у них, слава Богу, там відбуваються доволі такі негативні явища з цими їх ракетами, да, які там не злітають, там вибухають в ангарах.
Да.
Але, знову ж таки, ми маємо тут, це як, знаєте, це як фехтування. Ми маємо чітко розуміти, що супротивник також має зброю і супротивник може відповісти. Але, знову ж таки, це не є підставою для того, аби його боятися, є підставою для того, аби його поважати як супротивника. Хоча ті дії, звісно, які робить Росія по відношенню до нашої держави, да, це, ну, неприпустимо і це просто, ну, це жах. Да? Це реально жах, такого не має бути в 21 сторіччі.
Ну, так.
Але ми маємо, знову ж таки, супротивника поважати, тому що повага до супротивника, вона є ключем до нашої перемоги. Якщо ми будемо займатися, знаєте, таким шапкозакиданням і всім іншим, то я думаю, що ми не досягнемо тих результатів, які би ми хотіли.
Ну так. А що взагалі має статися, щоб росіяни почали ставитися до українців як до окремого народу?
Ви знаєте,
Щоб вони сприймали Україну як Польщу, Фінляндію?
по-перше, ми маємо це довести. На превеликий жаль, Росія впродовж своєї історії, а її історія неможлива без історії України, вона завжди, скажімо, нас постійно намагалася пригнітити, тому що, ну, реально наша історія, вона тисячолітня, їх історія налічує декілька сотень років, і те найбільші здобутки їхньої історії це були зроблені нашими представниками. Тобто всі ті люди, які у них є за їх історією, є визначними особистостями, вони всі, да, має або українське коріння, або напряму є українцями.
Так. Вони українці.
Тобто, і це розуміє Путін, це розуміє кремлівська верхівка, тому що їх пропаганда, вона абсолютно не працює без цих наративів. Тому нам потрібна сепарація, це те, що я чітко можу зрозуміти, треба сепарація. Тобто треба ті наративи, які поширювалися в нашому медіа і всьому іншому, треба їх фільтрувати. Це не говорить про те, що треба там запровадити цензуру, але це говорить про те, що там держава має контролювати певні такі, скажімо так, антиукраїнські гасла, які, на жаль, до повномасштабної війни вони дуже часто лунали в наших ефірах. Ну і, безумовно, має пропрацювати наші правоохоронні органи, спеціальні служби. Вони мають бути рішучими, вони мають бути професійними і вони мають бути патріотичними. Ось так. У нас є люди, які можуть виконувати там завдання найбільшої складності, будь-якого роду завдання. Тому ми маємо розуміти, що наша боротьба, вона буде тривати ще дуже довго, навіть якщо Росія прибереться з наших територій. Тобто Навести лад всередині держави за допомогою розумних, професійних і патріотичних людей, а головне рішучих, тому що рішучість тут надзвичайно важлива. Це от і буде головним нашим завданням, яке допоможе нам відмежуватися від Росії, стати повноцінною державою, яка буде мати, скажімо так, свої традиції, звичаї, культури, яка буде чітко себе ідентифікувати як не Росія, як Україна і не Росія.
А в Україні побутує думка, що Росія може розпастися точно так же, як і СРСР. Як гадаєте, це реально?
В нашому світі немає нічого неможливого. Знаєте, є таке, можна так сказати, ну, в моєму дитинстві часто казали, що чим більше шафа, тим вона гучніше падає. Напевне, так, це можна аналогію ретранслювати саме на цю ситуацію. Я думаю, що Росія, вона приречена на те, щоб розпастись, насправді, тому що там є величезна кількість суб'єктів федерації, які є дуже різні за своїми звичаями, за традиціями, за віроісповіданням і взагалі за всім. Тому,
Ну, в неї дуже багатий ресурс.
звісно, багатий ресурс, але коли, розумієте, зараз все тримається на тому, що є там зомбоящик, є промивка мізків і є от такого роду подібні речі. Але якщо, наприклад, там в тій же Якутії, да, просто виключиться телевізор і вони почнуть задавати питання, чому у нас там найбільше межу в світі добувач діамантів, а чому ми <laughs> живемо в дерев'яних хатах, то тоді, скажімо так, ситуація може трошки змінитися. Але, безумовно, російська влада і російська пропаганда, вони робили цілеспрямовану політику на те, щоб народ деградував, щоб рівень освіти і рівень світосприйняття і світобачення був доволі низький. Тому для того, щоб були такі питання щодо того, чому ми так живемо, да, погано, має пройти певні моменти.
А як ви вважаєте, після цієї війни Росія плануватиме нападати на інші країни?
Я думаю, що Росія буде планувати нападати на інші країни постійно. Питання буде тільки в тому, наскільки вона зможе собі це дозволити. Те, що ми маємо створити буферну зону і демілітаризовану зону, на моє переконання, що не менше 600 кілометрів від нашого кордону, це, я думаю, що це питання виживання для нашої країни. Тобто має бути буферна зона, в якій немає абсолютно жодного військового об'єкту. Як тільки там з'являється військовий об'єкт, ми його знищуємо. Навіть без попередження, без нічого. Оце буде, скажімо так, для нас гарантією нашої недоторканності наших кордонів.
Періодично в західній пресі з'являються матеріали, що заморозка цієї війни неминуча. Якщо українська влада на це піде, це буде крах для неї?
Дивіться, я думаю, що заморозка цієї війни, як не дивно, не вигідна нікому. Безумовно, може скластися таке враження, що там владі вигідна заморозка війни, аби подовше бути при владі, тому що в умовах воєнного стану там вибори неможливі. Да?
А мені здається, тій стороні вигідно, щоб ми заморозили, щоб вони набрали сил, підготувалися.
Дивіться, це дійсно так, але треба зрозуміти, що Ви розумієте, війна – це постійний ресурс. І чим довше вона триває, тим більше треба, скажімо так, певні державні програми скасовувати, і тим більше треба для цього грошей. Росія не гумова, незважаючи на те, що це дійсно потужна країна з точки зору там економіки. Хоча, бачите, санкції ви запровадили, і санкції довго працювали, але вони не знищили Росію.
Ну так, я ж кажу, в неї багатий ресурс.
І там є дійсно теж є професіонали, да, і в банківській сфері, і в економічній сфері, це треба визнати, які тримають цю країну на плаву. Їй важко економічно, дійсно є там певні галузі економіки, які дуже сильно просідають, але те, що вона ще функціонує, це завдяки, ну, саме таким професіоналам, які у них є. Це треба теж визнати.
А взагалі перемовини з росіянами неминучі?
Перемовини якого формату? Тобто перемовини для того, аби
Перемовини можуть бути лише одні, мені здається, коли треба припиняти війну, а не перемогти.
будь-яка війна, навіть незважаючи на ті звірства, які вчинила Росія, вона закінчується перемовинами. І Друга світова війна теж закінчувалася перемовинами. Там по факту була капітуляція, але капітуляція супроводжувалася також ще певними, да, політичними перемовинами. Тому такий формат Україну влаштує. Саме, знаєте, тут не можна казати капітуляція, тому що, напевно, Україна не справедливості заради не здатна знищити Росію. Але те, що ми здатні і нам під силу відновити свою територіальну цілісність, я думаю, що це нам дійсно під силу, і ми це маємо робити. Тому, безумовно, будуть перемовини, а формат цих перемовин вже визначить поле бою і наша поточна ситуація.
А що ви думаєте, що й досі у нашому парламенті існують ОПЗЖ?
Я думаю, що це, знаєте, я думаю, що кожна політична сила і кожен представник, який не є проукраїнським, який не є дружнім до України і який у певні моменти, коли це сприятливо, агітує латентно за державу-агресора, а коли несприятливо, просто мовчить і прислужує там певним там політичним, скажімо, елітам в нашій державі, які зараз склалися, це все ворожі елементи. І тому наша держава, вона має йти тим шляхом, аби давати, знову ж таки, не тільки там політичну оцінку цим елементам, особам, партійним об'єднанням, також для того, аби давати це правову оцінку. Це надзвичайно важливо, да. А для того, щоб це зробити, перше, треба, щоб влада, знову ж таки, наша державна влада, вона мала три основні характеристики. Була професійною, тому що без професіоналізму немає нічого. Була патріотичною, тому що без любові до власної держави також, розумієте, мотиви будуть зовсім іншими. І головне, рішучою. От рішучості ніколи не вистачало, тому що всі були рішучі, всі були готові там бандитам тюрми і все інше, приходили до влади, сідали в теплі крісла, дивилися, що там доволі непогана ситуація, що в принципі не треба там нічого робити. А ці, скажімо так, проросійські, да, вони, політичні сили, їх представники, вони ж дуже, скажімо так, знаєте, як ті хитрі лиси. Вони приходили, десь замалювали очі, там вихваляли нового царя, там правителя, знаєте, і все там. І десь були в парламенті були дуже зручними, як для одних, так і для других, так і для третіх.
Переобувалися, <laughs> як кажуть.
Ми бачимо, що в певні моменти без цих, скажімо, проросійських сил не приймалися жодне рішення, тому що вони десь там, десь хтось підголосував, десь хтось примкнув, і коаліція, <clears throat> вона забезпечувала саме прийняття рішень саме таким шляхом.
Тож вони будуть і у наступних виборах долучатися.
Це вирішить український народ. Це вирішить український народ. І український народ має дати цьому правову оцінку. Якщо український народ вирішить, що вони мають бути, то треба їм опонувати в парламенті, і будь-яку антиукраїнську діяльність треба, скажімо, присікати на корню.
Під час війни ми як ніколи залежимо від європейських партнерів, так? Але зараз ми у самому епіцентрі корупції, наша країна. Як на це, ви гадаєте, будуть реагувати?
Ви знаєте, тут треба дивитися реально на ситуацію. Безумовно, там корупційні випадки, вони є. Да?
Але під час війни вони виросли в рази.
Вони неприпустимі і вони не мають толеруватися.
Так.
Да? І, на моє тверде переконання, да, дійсно має бути певні інституції, в тому числі закордонні, які мають контролювати в тому числі саме ці процеси. І, наскільки я знаю, ці інституції існують, тому я дуже сподіваюся, що фактор корупції він буде знижуватися з кожним днем. Безумовно, всі ті особи, які наживаються на війні, це є неприпустимо, і ми маємо дати найбільш сувору їм оцінку. Тому що
Але наша влада завжди перетасовує колоду.
перетасовує, так, дійсно.
І вони все ж таки залишаються.
Вони залишаються, да, їх там на інші посади переводять, все інше, ну це, напевне, особливість нашої влади.
Так.
Це, напевно, особливість нашої влади. І ми знову ж таки маємо, знаєте, дуже, дуже добре, якби у нас була гарна політична пам'ять. І ми всі ходи записували. А якщо хто не може запам'ятовувати, то він може просто записати. Тому що те, що записано, ти потім подивишся і згадаєш. Просто запиши для себе цей факт, і потім, коли будуть вибори, приймай рішення. Ось і все.
А на яких умовах можливий мир в Україні, на вашу думку?
Мир в Україні можливий тільки на умовах України, тільки відновлення територіальної цілісності і недоторканності нашої держави і наших кордонів. Тому що будь-які поступки, вони спричинять в майбутньому нову війну. Ось і все. Все дуже зрозуміло. Тому що Росія, вона зрозуміє, що вона перемогла, і що вона перемогла не в тому форматі, в якому вона хотіла. І, безумовно, вони все зроблять для того, аби все ж таки перемогти так, як вони хочуть.
Ну так.
Да.
Влітку був перший саміт миру в Швейцарії, інноваційний з Зеленським, так? Потім називали період наступного саміту жовтень-листопад, та ще й за участі Російської Федерації. Це взагалі реально втілити до президентських виборів у США?
Ви розумієте, західна демократія, вона працює таким чином, що вона дуже бюрократизована, незважаючи ні на що, і формалізована.
Так, це у них. Так.
Це надзвичайно важливо. І будь-які ті чи інші ініціативи, вони, як би правильно сказати, вони мають пройти певні етапи обов'язкові.
О, так, це у них стандартно.
Тобто навіть якщо буде бажання розбомбити Росію, да, ну це все може бути, да, ми ж ніхто, то, знаєте, це Захід думає в першу чергу про те, чи зробили вони все для того, аби це зробити, да, не воєнним шляхом. Тому, безумовно, ці будуть, незважаючи на ситуацію на полі бою, ці ініціативи вони будуть і будуть збиратися представники різних держав, будуть обговорювати цю ситуацію.
Довго обговорювати.
Дообговорювати, переобговорювати, це все буде відбуватися. Це дипломатія, і там тисячі людей працюють над цим, щоб, скажімо так, це все робити.
А що б могло їх бути рішучими в цьому?
В цьому політична кон'юнктура. Тобто, наприклад, якщо там говорити про Сполучені Штати, це, скажімо так, коли виборець почне знову-таки запитувати, куди витрачаються гроші на війну в Україні, і для цього треба показати певні результати, показати перемогу. Ми знаємо, що багато дуже нам допомагають західні партнери, але треба також розуміти, що більшість тих фінансів, які вони нам виділяють, вони залишаються всередині цих країн. Наприклад, в Сполучених Штатах, там, якщо не помиляюся, до 80% залишається коштів всередині країни, направлені на оборонні підприємства.
Угу.
І це створює робочі місця, це створює, скажімо так, сприятливо і макроекономічну ситуацію для держави, для Сполучених Штатів. І тому не можна сказати, що це витрачені гроші на вітер. І окрім цього, Сполучені Штати також і інші наші західні партнери, вони таким чином вони дійсно і захищають і свої, і відстоюють свої інтереси. І, ну, це очевидно. Тому, знову ж таки, ситуація така: ми маємо бути сильними, ми маємо зробити все для того, аби наша держава була самодостатньою.
Різні заміри політичних вподобань українців говорять, що є запит на зміну еліти ще більш, ніж у 2019 році. Ви погоджуєтесь з цим?
Дивіться, ситуація доволі, як то кажуть, complicated, да? Не люблю ці, знаєте, слова закордонні, тому, ну, завжди їх не любив, але це, напевне, складна ситуація.
Так.
Найбільше слово, яке підходить. Да? Війна, вона виснажує всіх, дійсно, так? І люди у них під цими постійними обстрілами, дійсно, от у них є певні переживання, да? І це складається на те, що там Постійно хочеться шукати якогось виходу із ситуації. І, безумовно, там ця, скажімо, запит на зміну еліт, да, воно так, це є також, напевне, певним елементом от виходу із ситуації. Люди саме в цьому шукають вихід. І, безумовно, цей запит є, тому що ми бачимо корупційну складову, яка присутня, да?
Так.
І ми бачимо, що певні посади вони займаються одними і тими ж людьми, які акредитовані, так, наприклад, з Офісом президента України. Безумовно, людей це також не влаштує. І є ситуація певна несприятлива, да, ну, в багатьох сферах. Тому говорити про те, що є запит, він дійсно є, але не можна зараз говорити про те, чим цей запит буде реалізований.
Реалізувати.
Да, тобто хто прийде, на моє тверде переконання, що має бути. Так, ми побачили там і до війни, до повномасштабного вторгнення, і під час війни, що у нас є, на жаль, такий фактор, як непрофесіоналізм. Тобто, на моє переконання, для того, аби ми самоствердилися як держава, найбільше, що має бути, і найкраще, що має бути, це мають прийти люди професійні.
Ну так, звісно, професійні, да, свої.
В першу чергу, яким буде вистачати не тільки досвіду, але й знань для того, аби втілювати і патріотизму, знову ж таки, для того, аби втілювати, скажімо так, державну політику на такому рівні, щоб наша країна дійсно піднімалася і ставала сильною.
Тому що зараз у нас при владі є люди, які зовсім не мали відношення до цієї професії, але вони працюють.
Так, і це надзвичайно погано, і ми бачили, ми вже встигли, на жаль, відчути наслідки цього непрофесіоналізму, коли система державної безпеки і оборони, вона була напередодні вторгнення на надзвичайно низькому рівні. Хоча всі там кричали про те, наші західні партнери, що наступ неминучий. Маємо, що маємо, на жаль, це вже наша історія. І ми маємо з неї зробити правильні висновки. Якщо ми зробимо ці правильні висновки, ми підемо далі, ми станемо сильнішими. Якщо ми не зробимо, знаєте, над нами є Господь Бог. Я віруюча людина, я завжди про це і говорю, і моя віра полягає в тому, що я іноді розумію, да, що там для того, аби направити людину, Господь дає певні випробування.
Так.
І я твердо переконаний, що якщо людина ці випробування проходить і робить висновки, тоді Господь не буде давати їй більше випробування, тому що вона...
Да. Головне, що робити висновки, так.
Так, тому що ця ситуація, яка була ним надіслана цій людині, вона змінила цю людину, зробила її більш сильною, більш розумною. А якщо людина не зробить висновки, то буде ще така ситуація, може ще більш кардинальна, більш радикальна.
Так, вона постійно буде повторюватися.
Так, це саме можна і ретранслювати на ситуацію з війною. Якщо ми не зробимо висновки, якщо ми не станемо більш розумними, якщо ми не будемо більше цікавитися політикою, то <laughs> наступна війна буде тільки справою часу.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, я вам дуже дякую.
Нашим сьогоднішнім гостем був політолог, син Героя Небесної Сотні Костянтин Проскурко. Він вважає, що Камала Гарріс та її штаб мають намір поставити українське питання до центру своєї виборчої кампанії. По-перше, тому що війна в Україні справді є ключовою подією нинішньої американської історії і не лише американської. А по-друге, враховуючи особу її суперника, це дуже політтехнологічно. Колишня прокурорка Лос-Анджелеса вже сформулювала професійному злочинцю своє звинувачення в українській справі. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.